Сьогодні третє листопада, неділя, і вирішили у вихідний поїхати до парку і погрилювати. Скажу вам так, погода у нас отлічненька, можна сказати, навіть неждано відмінна погода. Неждано для мене, тому що у нас вдома і у Польщі також у такий час уже прохолода, холодно, ми вже ходимо у куртках і шапках, а от Шарлотті тепло. Коли підбирали парк, то дивилися, щоб там можна було погуляти на дитячих площадках дітям і щоб були грилі, де можна погрилювати. Парк знаходився у лісній зоні, тому їдемо ніби по лісу і ждемо, що там нас чекає спереду. Чи багато людей буде сьогодні, чи не багато. Парк, цілий ліс.
Клас. Це ж парк, ну не ліс.
Ой, а народіщо!
Есть машина.
Чувствую, я будемо жарити шашлик.
Рыжий.
Та
Ну там, під домом.
ага, да, отличный план.
М.
Ой, клас тут, конечно.
Що ми за наших машин не бачимо?
Ну, все, бачиш, дві гриль е, от зони і посередині площадка, супер.
Мама, знаешь, что есть два самых лучших.
Ой, народіщо, боже.
То нам дзвонять чи що? Алло.
Куди? О, а
What's going on?
Да, це, наверное, Вадик нам дзвонить.
куди?
Ось яке озеро тут. А ну, йдемо, Саша, подивимося озеро.
Тут купаться можно. В смысле, тут казалось, что можно купаться на профиле.
Да? No swimming, нельзя.
Тут сначала написано, там, тут казали, що можна плавати, реально.
Да?
Да.
От обдурили, значить. О, диви, воно так, да?
Якось страшно на ньому стоять.
Таке воно, що...
Він неустойчивий.
Ага, чуєш?
Чую.
Переносять десь сумки. О, фонтанчик, да? А ну, що це таке? Давай подивимося, що це таке? Актив? Що це написано?
Актив реді, оквіште. Що воно таке, ніхто не знає. Що, що вони имели в виду, непонятно. А, вони тут грилі побачили. О, да, гриль тут. Дитяча площадка вона. Тікать. Шашлики жарить.
Ага, тут так думається, там хорошо на фоні.
Не, ну хорошо. Там место заняли ж. Привіт, Гриша.
Ой, привет!
Ну тут прохладно біля цього.
Ой, дівчата зустрілися. Привіт! Да, це тут так, такий парк, як ліс. І участки цього лісу так зроблені для дітей, для дорослих, щоб виїхати на пікнік, щоб пожарити шашлики і щоб з дітьми погратися. От, так продумано. Людей сьогодні дуже багато, бо сьогодні неділя. О, ух ти, яке дерево інтересне. Орел вверху сидить. А, це теж бібліотечка. Одна книжечка лежить там дві. Де му? Де му? третє листопада сьогодні, а так тепло. Ну, правда, якщо заходиш у холодок, то прохладно стає. А на сонечку так тепло, хорошо. Оце інтересно, да?
Ігрушки, шоколад, боже, слава Богу. Хоч щось. Що, що?
<laughs>
Ні, хоч щось тут займає. А, ну це я вже думаю, що машинка, о, як ти хотів. Клас.
Бачите, вітер такий прохладненький, наче вже, да?
Блін, я, конечно,
Я не хотіла, потому що...
так все хорошо.
Що ти, тобі не дали кіндера, Саша?
Знаєш, скільки було? Пачки.
О, Боже, чого?
Все, полетів чуть-чуть.
Держіть.
Ай-яй-яй. Ну,
Держіть, держіть.
яка в тебе прикольна машинка, там ще
Не, я не хочу дракона, хочу гоночную.
О, ну, Полінки попався дракончик у яйцу, да?
Вот эту.
В следующий раз попадеться тобі й
Спокійно сидить собі.
Не получилось.
гоночка. Ех, жизнь несправедлива, да?
І, ке, і Захарку он попався, якийсь космонавт.
Тетя, можно я
Давай.
Это мальчик муха.
посмотрю эту машинку?
Мальчик муха.
Так и выскочка.
Ага.
О, гонки
Кевин,
А у Саші таке, що
будут.
Кевин говорит no, Кевин говорит.
ще попробуй скласти, да?
Гонки будут.
Да, понятно.
<laughs> Ще й щоб і літало, навірно.
Сейчас будем гонку строить.
Тетя, посмотри сюда, какой будет гонки.
Давай.
Ага, ось домик, где Баба Яга живет. Угу. Тут дрова хранятся. Що там нарисовано?
Все, пішли з бабушкою.
Ра.
Том!
Там, може, барсук живе?
Барсук.
Угу, може бути.
Барсук.
Барсук какой еще барсук?
Пошлите туда дальше.
Ну який ще барсук?
двадцать лет.
Може, там же є ава?
Какая еще А?
Та яка вночі літає. А плюс...
Так, Захарка, не балуйся.
W S I
Бачите, який ліс?
Воу.
Пошлите тут подивимося речку, пошлите.
Ам, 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 ам. Я пукну, я на тебя пукну.
Ось який парк. Парк.
Ням-ням.
Welcome to Карі парк.
Ням-ням-ням. Я.
Карі парк. Пошлите речечку посмотрим.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я что?
Я сейчас прыгну!
Бачиш? Не надо прыгать. Ты что, Полинка?
Я не буду прыгать. Я какую? Я не буду прыгать туда.
Так як хуй.
Не надо прыгать.
Виглядає, наче це південь.
Не.
Південь.
Да?
Люди живут с этой стороны, а там домики. А, точно, боятся. Сейчас прибегут. В лесу прям стоят домики. Люди живут, да, в домах.
Я вже встав.
Конечно.
Ну я...
Ой, красивий який, да, Захарка? А вже еле йде, находилися. <laughs> Дилі вже бідна, бідний Захарка йде. Вже сили нема в дитини. І їсти хоче животик. Ух ти, конечно, таке можна їстечки.
Там в Икее пакеты.
М-м.
Есть влажные салфетки? Влажные салфетки должны быть.
Вкусно. Оце не даром походили, да? Хоч покушаємо вкусненько. А, та интересна кормушка.
Белок.
А, защита от белок, да? Ага, точно.
Белки вокруг сидять.
Да-да-да, і ждуть, коли впаде що-небудь з кормушки. Ага, интересна кормушка. Піднімати, опускати можна кормушки для птичок. Все, їдемо додому. Все, погуляли. Винця попили на природі. Шашлика його пожарили. Все, їдемо додому. Шишок насобирали. Так, вихідний удався. Собирається. Хороший такий парк тут. Понравився нам. Спокійно. Багато діток. Хороша така площадка хороша. Погуляли діти. Правда, кивусик двох діток побив, походу. Родителі приходили, розбиралися з нашим розбойником малим. <laughs> Прикольно малим одного несе, як китайського імператора. О, Вадик щось забув, побіг. Тут такі туалети все написано. Удобно ж. Все на місці, не треба далеко ходити.